П'ять цікавих фактів про кримських татар. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була проголошена Кримська Народна Республіка, яку очолив Номан Челебіджіхан. Він виступав за рівноправ'я всіх народів, що живуть в Криму. Сарма від кримськотатарського дієслова «сармая» – загортати. Загортають у листя винограду, капусти, а долма – толдурма від дієслова наповнювати, наповнюють перець і баклажани. У кримських татар є свій Робін Гуд – Алім Айдамака, бунтар дев'ятнадцятого століття. Він був реальною персоною, як і Олекса Довбуш. Брав у багатих і віддавав бідним. Він кинув виклик російським поміщикам, на яких полював. Сучасний кримськотатарський художник-кераміст Рустем Скибін створив унікальний стиль поліхромного розпису в рамках традиційної культури кримських татар. Куру-Ісар в перекладі означає «суха перегородка». Сьогодні у світі існує всього чотири центри, де використовується подібна техніка розпису. Побачимось наступного року в Бахчисараї. Новітнє прислів'я, яке кримські татари використовують як вітання з днем народження, на акціях та в побуті, бо всю свою історію кримські татари намагались повернути свій дім. І це про нас. Більше про унікальні культури українського півдня слухайте у подкасті Громадського радіо.